Який ти українець, якщо на язике гаварішь? А я тебе отвечу сейчас на чотирьох українських язиках. Тобто відповім тобі чотирма українськими мовами. Перша мова – це українська, якою я не лише провів півтисячі заходів по усій країні, а ще й навіть і викладав, і перейшов на українську не у двадцять другому році, як ви, а у чотирнадцятому. А сейчас я говорю на чисто литературном русском языке, без акцента. На этом языке я учился в школе, институте, на этом языке я выступал, проводил мероприятия по всей Украине, от Ужгорода до Луганска. И поэтому я еще знаю и луганский язык. Если что, луганский язык — это такой говор, что не спутаешь ни с чем. И чтоб там кто ни говорил про ихний диалект, никогда не забуду, как мой батя появлялся в лутке с тремпелем в руке, чтоб спросить, а шо это я не вынес жужелку за тын. Тюля, та ты шо? А зараз я покажу тобі четверту мову, це закарпатську. Коли я був на Закарпаттю, то обожнював їхню фрігу із свіжої бринзи, жарену на солонині у великому шерпенілі без усяких то його приправ. За ферталь готова і пожиточна, а смак – це фантазія, як файно їдно. Василино, я ніколи нікому не робив зауваження щодо мови і вам не раджу. В цивілізованих суспільствах заохочується терпимість і взаєморозуміння, а зауваження чи осуд через мову спілкування розцінюється як ознака невихованості і вузькості мислення. Это я вам ща як луганчанин говорю.